Найгірша річ, в якій зізналась ваша близька людина. Я почав готуватися до п'яної пропозиції, але, люди, я помилявся за те, куди зайшла ця розмова. Тім сказав мені, що я завжди добре ставився до нього та Керол, і що він хотів би мати такого друга, як я. Я почувався некомфортно й шукав приводу, щоб піти, коли він раптово сказав, що має зізнатися. Я вже вставав і збирався піти, але він зупинив мене і сказав, що повинен розповісти мені свою таємницю. Коли йому було 19 років, він убив свого відчима після того, як той ударив його маму один або кілька разів. Він детально розповів про те, що робив із тілом, і протягом останніх 16 років усі думали, що відчим утік. Ніхто не підозрював, що він його вбив.